Вітання всім! Сьогодні вже 6 листопада, черговий патч Black Desert, тут щось трошки позавозили, але івенти в основному. І, як на мене, доволі таки непогані івенти на цей раз перлабіси запустили, щоб заманити більше людей. Коротше, давайте, як завжди, по порядочку почнемо з івентів і потім до самого патчу. І так, місяць шакату. Не знаю нахрена, але цілий місяць шакату. Коротше, що вам тут потрібно робити? З 6 і аж по 4 грудня б'єте мобів, збираєте травичку, полюєте, там, рибалите, неважливо що, займаєтесь, вам будуть випадати ось такі от голдкоїни. І плюс, відповідно, завтрашнього дня, 7 числа, і по третє, ви їх можете заробляти так само за онлайн, за 60 хвилин і за 120 хвилин, відповідно. Тобто ви за онлайн можете забрати вже аж 540 аж таких от монет. То тому майте на увазі, можна буде лутати багато. І чому? Бо прям доволі таки прикольна тема, можна навіть тут в грі показати, що ви отримаєте, набагато простіше буде зрозуміло. І так, дивіться, за, по суті, 50 монеток, два костюми, що, до речі, дуже смачно з одного боку, якщо вам нахрен не потрібні костюми, майте на увазі каміння крон, відповідно. Потім монетки на агріс, на те, щоб трешлуту більше падало. Лаки, відповідно, 250 і так далі. Для коневодів, якщо потрібно, також скрині. Ну, скрині з фарбами на landscape, якщо кому потрібно, можете, але то там уже на ваш вибір. Якби тут ось також якийсь лохотрон в лохотроні, якщо що, маєте на увазі. Ну і відповідно 200 лаки, 250, 150, 120, трохи Perfume of Courage, далі ще трішки ось таких от лохотронів. Тобто, коротше, до хрена чого цікавого, і ще тут ось Шакату Reward, також на щоденний обмін за 20 монеток, також може щось пощастить випасти. Тобто, перлабіси на цей раз вирішили вас задушити камінням крон повністю, щоб ви могли максимально лутати каміння крон, де тільки можна, з чого тільки можна і так далі. Тому якось так. Потім наступне, до чого відразу перейдемо. Той же самий місяць Шакату Special за 21 день, за календарик з 7 по 10 грудня будете забирати доволі прикольні теми. Відповідно, знову ж таки, до 4,5 тисяч каміння крон, два бокси з молотками на вибір, наскільки мені не зраджує пам'ять, ці будуть молотки на вибір. Ну, відповідно, оці Шакату Dazzling бокси це нові, і ось як воно все це у вас розписано за перший тиждень. Якби один бокс, каміння крон, молоток на вибір. На другий день, на другий тиждень так само бокс, каміння крон, Dark Hunger 10 штук, до речі, смачна тема все ж таки з одного боку, якщо вам лаки потрібно підняти.
Ну і відповідно за 21, ну, тобто третій тиждень, відповідно, так само потім ще один молоточок забираєте. Тут у вас, да, на вибір, типу, або молоток J, або Primordial, або Ancient Hammer, вже в залежності від того, що вам потрібно точити. Ну, відповідно, лохотрончики, де ви можете подіставати ще, можливо, каміння крон, а може ще не каміння крон, як вам пощастить. Тобто потенційно можна позабирати каміння крон прям до хрена, якщо вже прям так казати. То тому майте на увазі календарик і спеціальні печаточки. Беріть, лутайте і забирайте нагороди. І так, переходимо тепер до самого типу патчу. Якби тут патч не прям такий дуже великий, але коротко можна по ньому пройти. І так, що перше додали? На бамбук додали складність від Calamity 8 до Calamity 10, відповідно. І відповідно ж таки, знову на певну складність, відповідно, певна кількість атаки. На Calamity 8 вам потрібно 360 плюс, Calamity 9 370 і Calamity 10 380, відповідно, атаки. Вже я там бачу, в грі он там уже фармлять цього бамбука вже по нагородам. То тому якось так. Ну, відповідно, нагороди, знову ж таки. Деборіки перші, другі і так далі, і так далі. Там ще, ну, тобто дефолтний соло boss rush, що ви можете забрати на 9, від 8 до 10 складності. Далі, наступне, що Парлабіси зробили, це спростили processing на manufacturing, це на крафт. Прям аля типу зброї або чогось такого, оце виготовлення manufacturing з 21 секунди до 11 секунд. Відповідно, якось просто це зробили, щоб було швидше. Наступне, що цікавить, імпровнули опис каміння крон, наскільки це, звісно, можна сказати цікавим, але тепер, наводячи на каміння крону, ви можете бачити, наскільки воно як впливає в плані заточки і на що, і по яким відсоткам. От, наприклад, якось написано, що ось для біжутерії 60% шансу від дроп левелу, тобто від даунгрейду, і 40% шансу, що просто залишиться, наскільки я так правильно зрозумів, то prevent level drop, да. 60% шансу, що не буде даунгрейду, і 40%, що просто залишиться на тому левелі. Далі, по босам Еданії. Тут тільки зацепили двох босів, якщо зсумувати весь оцей опис, їх просто трохи нерфанули. От прям просто трохи нерфанули і все. По ХП, по DP-шці і так далі. Тут такого по ХП, такого трохи по DP. Більш нічого. І трішки ось тут ось в першій фазі Енслар механіку по флеймам з 3 до 2, типа ігнайтів.
Зменшили. Далі, Dark Rift. Отут Dark Rift трішки, з одного боку, як на мене, класна тема, вам тепер не потрібно буде, по суті, кататися в Камасільвію аж. У мене якраз, здається, Dark Rift не закривав. Да, у мене вони якраз не закриті, то можна навіть в грі глянути, як вони тепер розміщені. Тобто лава залишилась на місці, а Грифон переїхав з Наван Steps аж ось сюди ось, якраз таки, де Catfishman Camp і так далі. Коротше, де один раз древень ресається, один із двох спотів древня цього. Його тепер перекинули, по суті, сюди, якщо так придивитися, да. Ну, відповідно, тепер древень тут біля Кальфіона ресається, Маскан біля Бірагів, Червоний ніс, у нього два споти залишили все ж таки. Я так розумію, ось тут біля Велії і де був ось тут біля імпів. П'єк, оцей спот йому лишили, якщо вірити опису, тільки тут тепер він буде ресатись. Ну і, як і казав, лавовий якби на місці, нікуди його не здвинули. То тому тут ось тепер набагато трішки менше по території треба буде кататись з одного боку, що, ну, як на мене, трошки зручно. Далі, по нодварам і конквестварам знову змінюють тіри спотів. Відповідно, дивіться, хто куди ходить, і, відповідно, дні і кількість людей, які можуть приймати участь, відповідно, на цих же ж нодварах. Тому тут для тих, хто в це більше шарить, ставте відео на паузу, дивіться, які тепер нод якого тіру і скільки людей може туди ходити. Я так розумію, тут тільки поки це змінили, в там баланс по тому, які відповідно типу, надо gear туди, цього не чіпали. Просто змінили кількість. Reforged Stone UI, до речі, додали дуже зручно. Тепер ось тут у вас внизу в інвентарі, якщо ви відкриєте ваш інвентар, то ось тут ось внизу, і вам тепер вилазить ось ця от UI, де минулого патчу перлабіси зробили так, що тепер можна робити пресети для Sovereign Weapon по Reforged Stone. І от тепер це можна зробити набагато швидше, ніж отут шукати Reforged Stone, отут в характери, отут Reforged Stone, оцю менюху. Тобто набагато простіше, набагато зручніше. Не довелось чекати довго, прям 10 років. І на цьому все. Ось такий, от, коротше, вийшов невеличкий патчик. Все ж таки не дуже ще досі нічого цікавого. Але принаймні раджу вам звернути увагу на ці івенти і полутати максимум з цих івентів, особливо каміння крон. Тому на цьому все. Як завжди, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube, на Twitch, на Telegram, щоб не пропускати анонси нічого нового, коли стріми і так далі. І, як завжди, дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео.